Китайські обіди якісь.
Звісно, тут є китайські обіди. Вгадайте, де я.
Що, це ти казала том-ям від Сяна?
Парище закінчилось, якщо що. Але ми не засмутилися, бо ми візьмемо дещо інше. Ну що, друзі, тут дуже багато всього гострого насправді. Я прикріплю меню на екрані. І я, чесно, підтримую Роксу, бо я теж пообідала добре, і я не дуже голодна. Але дещо спробую, тому і дам свій відгук чесний, як мені тут. Хрусткий мадагаскарський тарган.
Ням-ням.
Розпродано. <laughs> Увага, що популярне у Львові.
А я... О, банани в кля...
А Катя любить банани, але я подумала, що там крохмалю
Банани! Тут банани! Я їх буду їсти.
А смачні, я не пробувала ніколи.
забагато.
Я люблю жарені банани.
Я теж, власне, хотіла з тобою його
Давай, берем.
Так, де тут я?
Давай шпуньку ту.
Де тут я? This is my time, you know? Monkey, monkey. Тут ще є другий поверх.
Якісь моменти не смакувало.
Лаконічно, я обожнюю поєднання білого з блакитним. Ну, це, звісно, така середземноморська тема, так як плиточка, але дуже красиво і лаконічно виглядає.
Спойлер, що ми не китайці.
Я схожа? Незважаючи на те, що зараз такі ширяться новини негативні, так, стосовно Китаю і їх підтримки, але що зробити? Сьогодні спробуємо кухню і зрозуміємо трішки цей інший світ, <laughs> чим вони думають, коли таке їдять. Коротше, запрошую вас на дегустацію. Знімаю. Як тобі інтер'єр?
Дуже красиво, дуже сучасно, дуже таке, як аниме.
Аниме?
Аниме. А тебе?
Аниме, ну ти шариш в цьому.
В этой темі.
Так. І так, в мене ось тут <laughs> на столі ube banana brew. Холодна кава з банановим молоком, солоною карамелю та фіолетовою піною з ube. Це треба запитати, що таке ube. Що таке ube?
Загалом убе — це картопляний ямс. Його виготовляють з картоплі фіолетової, так. Загалом це пішло з далеких країн, коли його почали використовувати для десертів, тобто загалом воно так було. Але перейняли цей тренд, так би мовити, і почали використовувати в напоях. Загалом це цікаве поєднання, і щоб воно краще смакувало, добренько перемішайте. Щоб все збалансувалось та гармонійно смакувало.
Це офігезно.
А перемішай. Буль-буль-буль.
Це дуже смачно. Це добре, окей, я відчуваю тут солону карамель, каву, квіткові нотки.
Від 1 до 10.
Не знаю, від чого, напевно, це. Зараз я окремо цю фіолетову піну попробую. Це імба. Це чесно.
Коли пробую знімати молодіжний контент.
<laughs> Коли вже... Коротше, це дуже смачно. Я запитала чат GPT топ цікавих фактів про китайську їжу. Це символіка страв.
Стався в відео.
У Китаї їжа має значення. Локшина символізує довге життя, пельмені – достаток і багатство, а риба – успіх і процвітання. Мистецтво нарізки, овочі, м'ясо та інші інгредієнти нарізають особливим чином, щоб вони швидко готувались у воку та зберігали текстуру і смак. Так, ну чай ми знаємо, що це гостинність, елемент трапези, так, основа основ. Баланс смаків. В китайській кухні солодкий, кислий, гіркий, гострий, солоний. Це не лише про смак, а про гармонію в житті.
Вау.
Я знаю, що китайці, типу, ну, в них норма плямкати.
Для цвіркунів. Вони взагалі, в них це в межах норми, там пукати, чмакати. Це типу, це при.
Да, і це, типу, вища похвала, типу.
Таня, ми зараз такі, типу, fancy йому.
Да.
А ми такі...
Та, у них це нормально, і це взагалі та вища похвала того, що було смачно.
Ти пробуєш цвіркуна?
Та, я хочу це себе дуже зняти. І так, зараз буду куштувати цвіркуна смаженого.
Кабанчик.
Боже, як він пустий. Я ж сидить йому.
Чинь-чинь. Окей, let's go.
Да.
Ну що, реально як семечки, да.
Він на смак як сухарик якийсь.
Як смажені ці насіння.
Да. Мені, надіюсь, в брекеті його лапка якась не застряне.
Давай ще в соусі попробуємо, поки в нас є можливість.
Вусики.
Так, я візьму один і так в соус.
Ну. Угу.
Видно? Ну, соус
Чого?
Перчинки, ой.
додає перчинки, дуже пікантний, густий, такий соєвий з якимось чилі.
Угу.
По факту ти навіть не встигаєш відслідкувати цього цвіркуна, тому що <laughs>
Але з соусом смачніше.
Втопився в соусі.
він вже не ходить. Постав його на землю, хай походить, він вже не ходить.
Але він смачніший з соусом, скажи.
Ну, він хрумкий, і ти його і все, і нема. Так, у нас тут тофу в кисло-солодкому, не гостре.
Да. Не гостре, просто кисло-солодке.
Ну, так не знаю.
Вона не настільки биті.
Дуже солодко.
Дуже смачно.
Має так баночці?
Ой, дуже дякую.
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 Це дуже смачно.
Да.
Насправді воно солодке, прям, знаєте, у мене відчуття, ніби тут взяли кетчуп з цукром.
Десерт не замовляйте, <laughs> коли замовляєте. Угу.
Знаєте, такий дитячий кетчуп.
По меду.
Кічунес лагідний.
Дитячий кетчуп, коли він дуже солодкий, діти його люблять і там сосиски в нього макають. От в такому соусі. І кляр дуже ніжний.
Угу.
Тофу, сам смак тофу тут майже не відчувається. Я <laughs> огірок візьму не паличками, а по-нашому.
Дикий огурець.
Биті огірки з чесником. Let's do this.
Давай.
Слухай, я думала, що я прийду, буду хейтити. Але все таке смачне.
Взагалі, та, не відчувається чесник.
Ми таке все смачне обрали.
Да.
Нічого собі, шаром.
Таке. Клас.
Треба навчитись такі огірки робити.
Да.
Буду ще ліпити.
Але...
Дівчатка, якщо знаєте рецепт класних битих огірків, <laughs> да. Якщо знаєте класний рецепт битих таких огірків, напишіть, будь ласка, мені в Директ.
Ой, все, дякую.
Угу, дякую.
Клас.
Цікаво.
Не пахне класно лаймом.
О, морошко, виделочка. А, виделочка, ложечка.
Тут прям такий кремова така текстура.
Угу.
Такий білий.
Це real кокос.
Блін, він такий солодкий.
Бо це сорбет.
Ну да. Свіженький, смачненький. Хоч мені попробуй.
Коротше, це прям таке, ніби ти їсиш подрібнений кокос холодний. Прям із молочком. Ну, коротше, типу кокос, real кокос.
Солодкий?
Ні.
Взагалі типу без смаку?
Дуже солодкий, кисленький.
Угу. Це прям реально кокос заморожений.
Це реально кокос.
Клас. Дівчата, хочете спробувати? Таке прикольне.
Отже, дорогі глядачі, ми будемо куштувати смажений бананчик. <laughs> Мені дуже цікаво, бо я дуже люблю такі страви. Я навіть трошечки морозива візьму, так, щоб зразу заміксувати. Ой. Дівчата, беріть, попробуйте. Хрустка паніровочка, зовсім не гірка. Видно, що олію міняють. Потім начинка м'ягесенька, просто тане, і так обнімає тебе цей бананчик. Та і морозиво, воно гаряче і холодне, і воно дуже класний мікс. Це пісня льоду і полум'я.
Бачиш, я кажу, тут можна зловити панічку. Я щось спочатку зайшла, така, блін, а де я закривала, ну, типу, з якого?
Двері. А як звідси вийти? Це що за примірочна манго? <laughs> Так.
Да.
Ой, щось тут хтось вирвав.
Знаєте, забула.
Ну да, тяжко.
Все, я буду таке плести для своїх підписників.
Вау! До речі, плетіння зараз в тренді цієї осені.
Завтра ото на базар.
Ботега Венета, бачиш?
Так, забираємо собі гаманець, тобі гаманець. Що ми маємо?
Перед собою. Це сфера.
Ну що, нам ще на виході дали ось такі печеньки з передбаченням.
Угу.
Зараз ми дізнаємося, що на нас чекає. Так? <laughs> Таро розклад. Так.
Ой, бля, камуха.
Вау! Мудрість починається з поваги до себе.
Досконалість — це постійна робота над собою. Так, я погоджуюсь. Взагалі дуже атмосферно, гарне обслуговування. Мені сподобалось.
Мені теж обслуговування дуже класне, тепле, тут все нам розповіли. Якщо от як я, наприклад, в паназійській кухні нуль повний, я не знаю, не розбираюсь, що куди входить, що це таке кисло-солодкий соус, мені тут все пояснили, все проконсультували, де є чесник, де нема чесника.
Да. Проконсультували. Да.
От, страви загалом мені дуже сподобались. Це трішки така, не знаю, якась нестандартна кухня, але все смакувало дуже, і цвіркуни, це сьогодні вперше в житті таке пробувала, <laughs> чесно, не було страху.
Нестандартна кухня. А востаннє?
У тебе був страх?
У мене так. А ти хочеш ще спробувати?
Ну, мені здається, там і їсти нічого, <laughs> як каже мій тато.
Ну, я не думаю, що я би ще хотіла спробувати.
Та, ну, в принципі,
Так чисто на раз. Так. <laughs> Так. А взагалі дуже смачно. Салатики дуже. І ціни доволі адекватні. І порції теж великі.
да, до речі, ціни невисокі, тобто можна собі дозволити, і це сам центр, тому можна прийти сюди і на обід. Ми вже сьогодні не попали на обід, там до третьої дня, але цікаво ще прийти, спробувати сет, якийсь так страв. В шоці від смаку моєї кави, то і це дуже смачно, я точно за цим прийду сюди.
Да. І за бананами в клярі.
Так.
Вони дуже смачні. Десерти тут смачні. Прям клас.
Все, клас, помахайте, цьомки вам.
Китайський привіт нас не злякав. <laughs>
Ні-ні. <laughs>